Ну, давай. Давай. Правда, правда!
Бред?
А? Привіт. А ти чого тут?
А, я працюю. А ти чого?
Подруга поранилась. Нічого серйозного, я так для моральної підтримки.
Щось не так?
Та ні, просто я трохи на нервах.
Ти вже кілька тижнів не заїжджав до матері.
Так, я знаю, мені шкода.
Взагалі я плачу за цей коледж, щоб ти навідувався додому.
Так, так, тату, я знаю, знаю, але у мене зараз божевільне життя.
Знаєш, я навіть слухати це не хочу. Я хочу правду.
Мінус тисяча баксів з кредитної картки.
Бідолашна.
Я зробив свій хід.
Що?
У грі вона змусила розповісти, що я гей. Моєму батькові.
Ти... Е, усе гаразд?
Так. Так. Ага. Я вперше в житті сказав йому всю правду, витримав його тиск і зараз е, почуваюсь крутим.
А що, твій тато не знав, що ти гей? У тебе на рингтоні Бійонсе.
Усі люблять Бійонсе.
Зараз черга Тайсона.